Всім привіт! Мене звати Ксенія. Сьогодні я з вами хочу поговорити про таку річ, як свята. Свята, які наближаються, і одне з найближчих свят в Канаді, які наближаються, це є День подяки. День подяки, він буде 10 жовтня, це тобі ж другий понеділок осені. Другий понеділок, не осені, а жовтня. Hello вам всім, <laughs> я знову з вами Ксенія. Так от, День подяки. Коли та з чим його їдять. Що таке взагалі День подяки? День подяки, він прийшов в Північну Америку з прибуттям корабля Mayflower в Плімас, Массачусетс, а точніше в Кейп-Код. Це прибули пілігрими. Пілігрими – це такі люди, які подорожували з Англії на той час, Англії, Голландії, на кораблі Mayflower, щоб приїхати в нову землю, да, в США, своєю релігією, почати нове життя там, але за той час, поки вони дійшли, багато чого з їх продуктів, воно, на жаль, попортилось, багато поцвіло, да? Це були жахливі умови, це був 1620 рік, багато людей перехворіло та померли, і коли вони приїхали, вони були, можна сказати, з не з чим. Вони були з пустими руками, і в них не було ні будівлі, це була зима, не було їжі, і люди були просто не готові до такого холоду. А там, відверто я скажу, в Плімосі та на Кейп-Коді, це Массачусетс, це не найкраща такі погодні умови. Це біля, якщо не помиляюсь, по мапі, це біля Квебеку, під Квебеком, десь так. Тобто там реально прохолодно, і що це океан. От, і вийшло так, що їм треба було якось виживати, і вони крали їжу, це була кукурудза, багато кукурудзи вони крали в корінного населення, в індійців. Коротше кажучи, через рік ці індійці, індіанці, вони їм допомогли вижити, вони їх навчили, як що саджати, як кого їсти можна, да, яких тварин, як будувати будинки на тій землі. І через рік, коли вже закінчились жнива, да, це коли врожай, да, дався врожай і все вже закінчилось, вони зробили feast. Feast – це свято для їжі, це величезне поїдання їжі, величезний dinner, да, feast. Вони зробили таке свято, День подяки, тобто ми завдячуємо Богу, ми завдячуємо врожаю, завдячуємо, що ми всі тут разом змогли зібратися і бути щасливими. От така от маленька історія.
Про що хочу поговорити далі? Про те, що це, в принципі, це є дуже мерчендизоване свято. От. Тобто зараз воно не лише свято як культурне, да, а також у багатьох магазинах, таких як Dollar Tree, Dollarama можна побачити, на багатьох секонд-хендах можна подивитися різні чашечки, різні тарілочки, різні рушнички, різні такі от штучки на листочки, на столи, всякі формочки для капкейків, навіть величезні починають продаватись металеві такі форми для індички. Тобто все вже готується потрошку, не потрошку, а вже готується так реально. В Америці потрошку, а тут вже свято приходить через 10 днів до Дня подяки. Отак, що готуємось, купуємо собі величезні піпетки, купуємо величезні ці форми з фольги для індички. Яка ж їжа традиційною є для Дня подяки? Це, звичайно, індичка. Ми все це бачили в фільмах. Да? Індичка з такою соскою, пум, яка вилітає, коли індичка готова. Це так воно і є. Це дуже прикольно виглядає, особливо коли ти сидиш і чекаєш, коли вона стріляне. Там. Журавлиний соус. Кому цікаво, можу теж зробити відео, як його зробити, як гарбузовий пиріг зробити. Картопляне пюре ми всі вміємо, ми всі молодці на цьому виросли. Також є різні блюда з кукурудзи і брусельську капусту вони теж роблять. Дуже цікаві є теж рецепти. Походу, вони все ж таки привезли якісь там сімена цієї брусельської капусти, що вона проросла, і все ж таки вони зробили її теж одним із таким важливим гостем за столом. От, сьогодні я з вами хотіла поділитися своїм рецептом, як робити індичку. Розкажу трошки спочатку для індички. Це про індичку, це така тушка величезна, величезна курка. Це та ж сама курка, але просто вона величезна. Вона продається, завжди пишуть там 8-12 фунтів, 12-16 фунтів, тобто вона дуже, дуже важка. Це 4-6 кілограмів, 6-8 кілограмів і може ще бути більше. Да? Цікавий факт, я не кому, в принципі, цікаво. І ми були в Плімас, я дуже сильно хотіла поїхати в Массачусетс, це місто, подивитися. Там камінь є основний, на який Mayflower цей пришвартувався, цей величезний корабель, і це перший такий камінь важливий, ну, там в історії. І хотіла подивитися це місце, і ми гуляли біля бібліотеки, і я побачила стайку не гусей, як в Канаді, а індюків. Я ніколи такого не бачила. Це просто дикі індички, вони багато їх ходять по місту, і взагалі, в принципі, от в Массачусетсі їх можна побачити. От із-за цього, мабуть, в принципі, індичка, вона стала є таким культурно-національним продуктом. Так от. Я, наприклад, дуже люблю індичку. От. Переходимо до готування. Коли, так як це величезна така тушка, і в неї дуже важкі кістки, але все ж таки це курка, і щоб її не спалити, не пересушити, треба її дуже довго готувати, але на дуже маленькій температурі. Тобто температура це 175-180 градусів. Можна навіть трошки менше, бо все одно її треба догодовувати. За 4 години ви 100% її не доготуєте. Тобто індичку треба реально вставати і готувати весь день. Ото встали там о 7 ранку або о 6, і ви її робите, бо вона робиться весь день. Треба постійно дивитися, подливати її цей сік, який виходить, який я буду розповідати про маринад. Для цього потрібна величезна ця піпетка, вона прозора, пластикова така продається, а не скляна, прозора пластикова, величезна, і зверху такий набалдашник червоний. Да? Це дуже зручно. Я раніше користувалася постійно ложкою, в цьому році, я думаю, я куплю все ж таки вже піпетку. От. Так що поменше вона готується 3-4 години, але ще плюс можете собі 20 хвилин, десь півгодини накинути, чи якщо більше, і у вас більше людей, то вона буде готуватися набагато довше. От, можу розказати такий лайфхак. Для того, щоб не спалити цю гарну індичку, щоб вона вийшла у вас така симпатична, ви її, наприклад, я беру приклад 4-6 кілограмів, так, індички. Ви одразу думайте, аналізуйте, якщо от більше, да, то індичка, то це буде більше часу. Після 2 годин, як вона вже приготується і в неї шкіра стане така темненькою трошечки, да, як після першої засмаги, ви її накриваєте фольгою, щоб вона не спалилася. І оцей весь сік знизу, він, типа, там все воно готується, бурлить, да, щоб м'ясо воно було більш таким вологим, щоб воно було як тануло, да, в роті, щоб воно було м'яким. І вже в самому майже кінці ви знімаєте цю фольгу. І хвилин 20, вибачте, 10, чому сказати, 20 ви лишаєте в духовці, щоб вона позолотіла. Це, в принципі, можна навіть її на півгодини там лишити, в цьому такого нічого немає. Якщо це важча індичка, да, то там 4-5 годин ми готуємо. Тобто через 3 години ви накриваєте її, да? Десь так. Головне, це щоб не пересушити індичку. Для цього можна ставити менший навіть градус, але просто готуєте її більше.
От, далі. Чим можна її начиняти, цю індичку? Начиняємо ми її, ну, більш всього це картоплю таку, і мала мене лежить і спить, і посміхається. Походу, уявляє, як вона була б з'їла б цю індичку. Як моє молоко. Беремо маленьку картоплю, цю таку весняну картоплю, як молода картопля говорять, да, її нарізаємо, щоб побільше вмістити. Її нарізаємо туди, потім туди журавлину можемо закинути, не треба її нарізати, просто помити, закинути. Можна порізати моркву, або можна моркву взяти baby carrots, маленькі такі морквочки, як пальчикові батарейки. Не батарейки, а як пальчикові <laughs> маленькі морквочки. Потім цибулю можна туди покласти, часник, те, що вам, в принципі, подобається. А от як ми робимо маринад. Маринад такий, він добротний, багато маринаду. З цього потрібна оця така форма металева, яка вона велика форма продається. Не завжди продають їх в магазинах по дві штуки разом. Така величезна форма. Чого по дві? Тому що реально вона важка, багато маринади і ставити. Можна купити, знаєте, на секонд-хендах продаються теж такі форми. Вони коштують буквально, ну, вони не настільки дорого коштують, а вимити і використовувати це не проблема. Ну, тобто вони не продаються ніколи, я не бачила вбитих взагалі форм. Хочу купити собі, до речі, на наступному тижні, може навіть на цих вихідних, піти пошукати таку класну якусь вінтажну форму для індички, щоб була, як називається. От, ми додаємо олію, оливкову олію, я особливо особисто додаю, тому що мені подобається вона більш на смак, як столових ложки 2 столових, яблучний сік чи сидр. Продається сидр, але це не означає, що він алкогольний сидр. Це він більше схожий на яблучний сік, як колись продавався в Україні в таких півлітрових банках, як дитяче харчування, якісь такого плану, це от яблучний сік був. Десь пів стакану її можна достати. Туди же ми додаємо кленовий сироп. Кленовий сироп можна ложки 2 додати, тому що це буде карамелізація йти. І спеціальні є приправи. Приправа, от вона називається Turkey Brine. Turkey Brine. От вона в мене. Це така вона величезна банка всяких приправ. Сюди входить сіль, перець, різні перці, чорний, білий, оце які вони є. Потім сюди входить лавровий листок, потім гвоздика сюди також входить. Ходить сюди помаранчеві цедра, ця цедра апельсина.
Також що тут часник, цибуля входить сюди. Тут сушений червоний перець, сушений зелений перець. В принципі, зараз отакі от набори, от вона, Turkey Brine, вони зараз всюди повинні продаватися. Ну, ми купили, ми це привезли з Америки, але це просто вже надовго, це з минулого року. Вона довго живе така. От, я її не додаю, не сиплю в це все. Я з цього роблю, мій чоловік, як шеф-кухар, він мені порадив, що з цього окремо готувати як суп, бульйон. Тобто я беру стакан води, беру ложки 3 цієї приправи, засипаю і я готую. Тобто, поки воно не покипить так добряче хвилин 5-7, я не виключаю, щоб вода була такою вже, знаєте, темною, от як типу чорний чай, щоб воно такого було. І тобто води вже менше стає десь, да? Ну, я не додаю весь стакан, тому що в нас вже є це яблучний сік, який він робить м'ясо дуже м'яким, да, і солодким трошечки. І ще в нас є кленовий сироп, або мед можна додати, кому так подобається. І ми додаємо десь пів стакана, і інше ми лишаємо. Це все інше ми змішали з тим, що в нас було. Ставимо індичку, її можна обтерти всередині, зовні, сіль, перець, як вам там подобається, можна ще чесником сушеним. Я от люблю чесник, ми дуже сильно любимо, ми ще чесником, я можу трохи так обсипати цю індичку. І заливаю оцим от всім маринадом, я можу так сказати. Я заливаю цим всім маринадом, я її вже, вона вже в мене натушкована їжею. Деякі, я вам скажу, є ще такі річ, індички, такі бренди продають, що навіть вони продають з вірьовками одразу, і такою, типу, як пластикова така велика іголка, щоб отак от зашити цю індичку. Прикиньте, було в нас таке теж. Що ми купили, і там ми були в шоці, от якраз можна навіть зашити, тобто ми залили, ножки так от наверх зв'язали, ручки по бокам, всунули. Bon voyage. Потім кожних 20 хвилин, десь приблизно так, поки ви її не накриєте цією фольгою, ви берете цією піпеткою і підливаєте. І підливаєте цей сік, виливаєте, повірте, і цей сік потім циркулює, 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 і все дуже гарно, все чудово. І взагалі я вам бажаю реально успіху приготувати цю індичку, бажаю успіху приготувати з першого вам разу цю індичку.
От, і взагалі дивіться більше різних блогерів, дуже багато є класних американських, канадських блогерів, які розповідають свої лайфхаки. Я розказала, як я готую особисто цю індичку, вона в мене завжди шикарно виходить, тому що, в принципі, індичка, вона повинна бути дуже м'яка. Чого це добре? Тому що ми її ніколи не з'їдаємо за один раз, за один присіст, навіть якщо це багато людей. У нас був фіст такий навіть і на 6 людей, що і все одно індичка залишилась. І коли потім її в холодильник вже відправляєш, да, і, звичайно, добре, коли вона така м'якенька, щоб потім на бутерброди порізати, поїсти. Коротше, весь тиждень потім ви живете цією індичкою. Можна потім її заморозити навіть, знаєте, а потім її розморозити, там лапу взяти або там і грудинку і заморозити, якщо у вас там мало людей, в принципі, а потім розморозити, і вже готова їжа у вас є. От. Всім бажаю успіху, бажаю гарно провести час. Це нове свято для українців, і воно дуже цікаве свято. І всім благ, всім гарного стола, і щоб всі були щасливі і безпечні. Чао-чао, па-па-па-па.